Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Тому звук от такий трошки дивний, або ракета це, або реактивний дрон, одразу не зрозуміло. Я думаю, що наші хлопці, які полюють за шахедами, зараз дивляться на їх тактику, передивляються, яким чином можна їх збивати, бо зараз це дуже ускладнилось. Український оборонно-промисловий комплекс презентував дрон для перехоплення російських шахед. Відео його демонстрації опублікував президент України Володимир Зеленський. Дрон також представили бельгійській делегації та прем'єр-міністру Бельгії. Цей дрон є найуспішнішим перехоплювачем шахед, який за два місяці знищив понад двадцять безпілотників. Він також ефективний проти розвідувальних дронів.
Ще одна важлива тема, яка була сьогодні на ставці – захист українського неба. А саме збиття шахедів, в тому числі за допомогою інших дронів. Це одна з найбільш передових технологій сучасної війни. І я вдячний усім, хто її впроваджує, хто забезпечує цю нову для будь-якої армії можливість дронами захищати свою країну від дронів. Сьогодні я доручив Міністерству оборони та Міністерству закордонних справ активніше працювати з партнерами для фінансування виробництва саме таких перехоплювачів. Ми будемо цей напрямок максимально розвивати, і по кожному регіону буде своя відповідальність саме за цю роботу.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами.